Це вже зараз почнеться сезон частішого миття автомобіля, бо осінь, то дощ, то не дощ, то туман, то сирость зранку, то що часто вже буде грязний і треба мить. А що для цього треба? Правильно, ось покажу вам нашу миєчку акумуляторну для зручності. Тут три режими регулювання по тиску, сенсорна кнопочка. Ось така на 6 режимів переставляється струї, як вам треба, чи ширше відсоток, чи просто точково грязь відбить. Ось в такому іде кейсі. Два акумулятора 3 амперних для піни. Всі з'єднання, швидкоз'ємний шланг якісний, м'якенький. Ну, звісно, така, бо це з безщітковим двигуном, опять же, що з регулюванням по тиску, що це із якісних, звісно, не така, як куча в інтернеті крутять, може ви й понабирали, що вам така й нахер не треба, ви за ту тисячу півтори ухватили та й користуєтеся, бо це коштує значно дороже. 3500 і літр активної піни гарний подаруночок. Ну, це те, що дійсно працює. Може, ми навіть сьогодні ще й потестимо, покажемо вам трошки пізніше. Ну, або така є від 220, ось intertool, мийка високого тиску на 130 бар. Якщо цікаво, більш уже така для приватного будинку, то така теж є. Так що, кому цікаво, звертайтесь, підписуйтеся, ми ще покажемо, як та акумуляторна чітко працює. У нас то і так відосів вистачає. Ну, напомнимо, ви ж вже забули.